Ерік Кантона закінчив свою професійну футбольну кар'єру в тридцять років, Гарет Бейл в тридцять три, а Еден Азар взагалі в тридцять два. А якщо я вам скажу, що є футболіст, якому п'ятдесят сім років, він досі грає в футбол на професійному рівні. Мова сьогодні піде про японського футболіста Кадзуйоші Міуру, який, незважаючи на свій вік, продовжує грати в футбол на професійному рівні. І ви точно могли його бачити в якихось шортах Ютуба або в Інстаграмі в Рілсах. Так само я бачу якісь короткі відео про нього, проте не знав, яка в нього унікальна історія. Сьогодні я вам її розповім. Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. Отже, його історія починається ще з далеких вісімдесятих років. Тобто в Японії на той момент футболу як такого взагалі нема, професійних ліг нема, є декілька професійних команд, які грають на любительському рівні проти офісних працівників та теж якихось любителів. І якимось чином, я буду називати його Кадзу, бо так простіше, вирішує стати професійним футболістом. І щоб йому це вдалося, він залишає школу і в свої п'ятнадцять років разом з братом вирушають до Бразилії в Сан-Паулу. І представте собі, два японських підлітка летять через океан в пошуках мрії, без фінансової подушки, без знайомих, без якоїсь сторонньої допомоги. Просто летять на ура для того, щоб досягти тих успіхів, які вони вже бачать собі в голові. Зрозуміло, що в Сан-Паулу на них не чекали якісь феноменальні умови для життя. Завдяки японській діаспорі їх поселили в якийсь гуртожиток, в якому були клопи, за вікном ходили наркоторговці та постійно їздила поліція. Вже зовсім скоро Казу знайшов собі напівпрофесійний футбольний клуб «Жувентус», в якому він почав тренуватися і вчитися техніці бразильського футболу. Проте віддатися тренуванням на всі сто відсотків йому не вдавалося через банальний брак грошей. Він працював кур'єром, екскурсоводом для японських туристів, а також вечором мив у ресторанах посуду. Запитаєте, чому батьки не допомагали йому фінансово з Японії? А справа в тому, що саме перед його від'їздом батька посадили в тюрму за розповсюдження наркотичних засобів. І на одній з таких ігор його помітили представники Сантоса, які запропонували йому потренуватися в клубі і підписали з ним контракт. Уявіть собі просто емоції молодого японця, якого запросили в клуб, в якому грав сам Пеле. Проте щастя тривало недовго і зовсім скоро з ним розірвали контракт банально через те, що коли він тренувався і бігав по полю, його голова була завжди опущена в землю. І незважаючи на невдачу, він ще більше запалився цією пристрастю до футболу і відправився в дуже скромний клуб Жау, в якому він справді почав показувати свою майстерність і наполегливість до гри. І знову друга спроба заграти в Сантосі. Знову любительська гра, його помічають скаути Сантоса і знову запрошують його до клубу. І тут же все починається дуже добре. За одинадцять проведених ігор за Сантос він забиває три голи і віддає два асисти. І начебто все, мрія здійснилася, цілі виконано, ти професійний футболіст, ти добився свого, і тут поступає дзвінок з Японії. Один з японських бізнесменів подзвонив до Кадзу посеред ночі і розповів йому про те, що в Японії створюється професійна футбольна ліга, і саме вони бачать його як одного з родоначальників цієї ліги. І що робить футболіст? Залишає Бразилію і повертається додому для того, щоб розбудовувати свій футбол. Саме такий футболіст, як Міура, був потрібен для розбудови сильного японського чемпіонату, тому що в нього була дуже конкретна історія за його спиною. Його підписав клуб Верді Кавасакі, і вже в дев'яносто третьому році він виграв перший чемпіонат Японії, а також Він виграв Кубок Азії і став найкращим футболістом Азії. Проте цього все одно було недостатньо для звернення уваги на японську лігу, незважаючи навіть на те, що там грав уже Зіко і Гаррі Лінекер. І вже в дев'яносто четвертому році його відправляють в оренду в Дженоа, і тут цікава історія, тому що Дженоа взагалі не платив за його оренду, його просто відправили до них. Він просто грав, гроші платили йому інвестори. Це було все для того, щоб більше привернути увагу до японського футболу. Проте історія не зазнала успіху, і вже в першій грі проти Мілану він отримав травму, яка супроводжувалася струсом мозку. За двадцять одну гру італійського чемпіонату він забив тільки один раз проти Сампдорії, і так ця історія закінчилась, тому що, по-перше, в Дженоа ніхто ним не займався, цього футболіста дали, якщо заграє, то заграє, не зіграє, то неважливо. І в кінцевому результаті Дженоа і так, і так вилетіла в серію Б. Він повернувся назад в японський чемпіонат у Верді Кавасакі за команду, яку він забив більше ста голів. І ці голи супроводжувалися святкуванням у стилі бразильського танцю, що дуже сильно веселило японську публіку. Наступною його командою стала Вісел Кобе, це той клуб, в якому грав Ін'єста, а ще пізніше він підписав контракт з Йокогамою, в якому він насправді дуже сильно відкрив себе як топовий футболіст. Міура давно завершив виступи за національну збірну з показниками вісімдесят дев'ять матчів та п'ятдесят п'ять голів, так і не зігравши у головному турнірі планети. Однак представити Японію на чемпіонаті світу йому все ж випала нагода. Футзальна збірна запропонувала вже сорокап'ятирічному гравцю виступити на світовій першості. В Японії він виграв все, що можливо, і просто кайфував у рідному чемпіонаті, а потім зрозумів, що все ближче підбирається до вічного рекорду Зіко, але рівень клубів Міури з кожним роком тільки падав. Справа в тому, що рекорд Зіко полягає в тому, що він виступав у складі Касіми та відзначився забитим м'ячем у віці сорок п'ять років та три місяці і дванадцять днів. Відтоді вже п'ятнадцять років король Кадзу в кожному новому матчі оновлює рекорди. Він найстаріший футболіст Японії, найстаріший автор гола, але не в першому дивізіоні. У дві тисячі двадцятому році Йокогама повернулася в Джей-лігу, ось тільки Казу за шістдесят сім хвилин у чотирьох матчах так і не встиг забити. Можливо, саме це мотивує Кадзу грати і грати, щоб саме побити вічний рекорд Зіко. Щоб дістатися до Зіко, Казу не вистачило півроку. Він забив у сорок років, шість місяців і шість днів. І хоча зараз він грає в португальській Сегунді, проте сили та жага до перемоги нових рекордів в нього ще не погас. Сподіваюся, теж зможу грати у футбол до таких років, як Міура, тому що футбол моє життя. Я захоплююсь Міурою та його пристрастю до футболу, говорив Ін'єста. Кадзу є справді унікальною людиною та може стати прикладом для багатьох молодих футболістів, які втрачають мотивацію або бажання грати. І тільки вдумайтеся, п'ятдесят сім років і таке враження, що він взагалі не збирається завершувати свою професійну футбольну кар'єру. Дякую за те, що подивилися відео до кінця. Не забудьте написати коментар та поставити вподобайку. Всім удачі, всім пока.